Ва-ва-ва, друзі, а що у нас тут за валет такий вивалився з колоди? Це realme GT8 Pro. І якщо вірити виробнику, це справжнісінький топ-флагман з величезної літери. Тут навіть телефотооб'єктив на 200 мегапікселів. Є усі ці ваші бездротові зарядки, надпотужний чип, найяскравіший там дисплей в світі. Ти дивишся на його технічні характеристики і просто дивуєшся, як можна було зробити настільки крутий смартфон на папері. Та щоб ви розуміли, це перший у світі і єдиний в своєму роді смартфон зі змінними блоками камер. Хто вам ще таке запропонує? Apple на, Samsung на. Це зробила компанія realme. Не подобається тобі круглий, береш, ставиш квадратний. Не подобається сумний квадратний або сумний круглий, береш якийсь там пластиковий робиш. Не подобається цей варіант, береш на 3D принтері, робиш свій варіант. І це взагалі ніяк не впливає на вологозахист. Коли ти все це знімаєш, все одно смартфон залишається вологозахищеним. Сьогодні він офіційно продається всередині нашої країни і конкурує, припустимо, з таким красенем, як Galaxy S25 Ultra від компанії Samsung. Хто би міг подумати, що смартфон realme бодай колись буде коштувати так само, як і топ-флагман від корейців. Погодьтесь, враховуючи цей момент, як мінімум цікаво подивитись, що ж такого там вигадали китайці. Ну, принаймні мені. Якщо вам також, тоді влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзі, хочу вам нагадати, якщо ви бажаєте бодай якось підтримати наш проєкт, просто користуйтеся послугами нашого інтернет-магазину androprice.com.ua. От надумали придбати якийсь павербенк, ідіть там не в якийсь інший магазин, а в наш магазин. Ціна буде, швидше за все, навіть трошечки дешевше. От або якийсь смартфон, або смарт-годинник, будь-яку електроніку. Асортимент у нас немаленький, його я підбирав сам особисто, тож певен, вам сподобається. Або можете одразу йти в наш телеграм-канал Androprice Україна і задавати свої питання менеджерам. За допомогою цих менеджерів ви навіть зможете оформити замовлення. Дуже зручно. Вдалої вам купівлі, усі корисні посилання я залишу в описі під відео. Ну і тут ще мали з'явитися QR-коди. І перше, з чим я пропоную ознайомитись, комплект поставки. Дивіться, в такій упаковці він до мене приїхав. Конфігурація 16512 в такому от блакитному кольорі. До речі, оця от задня кришка тут виконана з екошкіри. Є ще білий варіант, зелений варіант, і там якийсь ексклюзивний варіант Aston Martin. Як на мене, серед усіх варіантів це виглядає найбільш симпатично. Всередині ви знайдете купу усіляких папірців, фірмовий гумовий чохол, до речі, з інструкцією Як знімати оцей блок камер. А для того, щоб його зняти, до комплекту поклали викрутку і два гвинтики. Погано, що не поклали бодай кілька штук оцих додаткових блоків камер. Бо я дуже сумніваюся, що хтось всередині нашої країни буде окремо замовляти їх з Аліекспресу чи звідки взагалі їх взяти. Ну і раптом, якщо ви надумаєте їх купувати, то одразу не забудьте придбати собі чохол з квадратним блоком камер або який там варіант знайдете. Бо круглий підходить, звісно, тільки для круглого блоку камер. Також в коробці ви знайдете європейський блок живлення потужністю цілих 120 Вт. Хто ще сьогодні з А-брендів вкладе щось подібне в комплект? Ніхто. Це роблять тільки китайці, і то не завжди. Для розуміння, окремо такий блок живлення коштував би, ну, щонайменше доларів 35-40. Також в коробку поклали USB-A на USB-C кабель, голку, ну і захисна плівка вже наліплена на екрані смартфона. Але ж, друзі, не дивлячись на те, що комплект поставки дійсно радує, це все одно не головне. Головне – це сам смартфон. І хочу вам сказати, що мені його дизайн не дуже подобається. Навіть якщо б тут був окремо оцей квадратний блок камер, я б все одно не назвав цей пристрій найсимпатичнішим в світі. Швидше, ну, на любителя. Габарити у нього плюс-мінус такі самі, як і у iPhone 17 Pro Max. Вага складає 218 грамів, тобто це не малюк. Якщо вам раптом не подобається задня кришка зі штучної шкіри, знай, що в білому варіанті, іначе як в зеленому, вона виконана з пластику. Рамка з алюмінію з матовим покриттям. На корпусі немає жодної додаткової кнопки, тільки гучності і живлення. Тобто компанія OnePlus, Oppo, Vivo вже пропонують окрему кнопку на корпусі, перемикання звукових профілів, якась розумна кнопка. Тут нічого подібного немає. Плюс це або мінус, можете написати в коментарях. Натомість компанія realme пропонує два повноцінних мультимедійних динаміка. Тут, ну, типу, справжнє стерео. Як це відбувалося раніше? Роль другого динаміка виконував розмовний спікер, і він звучав набагато тихіше за нижній динамік. Тепер вони грають плюс-мінус однаково. І скажу я вам, якщо робити порівняння з конкурентами, ну, він звучить навіть краще, на мою думку, ніж Galaxy S25 Ultra. Звук тут дійсно дуже крутий. Як я вам вже казав раніше, його корпус захищено згідно класу IP69. Тобто він не просто не боїться води та пилу, він навіть не боїться гарячих струменів води. Смартфон підтримує дві фізичних наносімки або одну наносімку плюс eSIM. Так, друзі, ви все правильно зрозуміли.
Глобальна версія підтримує функцію eSIM, і це дуже добре. В цілому відчуття від нього доволі приємні, плюс-мінус такі самі, як від iPhone 17 Pro Max. Ну от якщо дивитися на його передню панель, ну так, і не звертати увагу на те, що тут немає цього Dynamic Island, він дуже за ергономікою нагадує яблучний флагман. Єдине питання залишається до цього блоку камер. Не знаю, вам подобається, як це виглядає? Будь ласка, поділіться своєю думкою в коментарях, для мене це дуже важливо. Спереду вас зустрічають дуже тонкі рамки навколо дисплею. Під дисплеєм сховано ультразвуковий сканер відбитків пальців. Працює він відмінно і знаходиться у правильному місці. За це компанії realme однозначно летить респект. Сам дисплей повністю плаский, і мені такий варіант подобається. А якщо подивитися на його технічні характеристики на папері, повірте мені, ви будете в захваті. По-перше, роздільна здатність 2К. Сьогодні вже абсолютно всі перейшли на 1,5К або досі юзають Full HD+, а от компанія realme вирішила завести сюди 2К. Максимальна частота розгортки складає 144 Гц. Від цього дисплея не втомлюються очі. Показники ШИМ зараз з'явилися перед вашими очима, а максимальна яскравість складає шалених 7000 ніт. Однак це на папері. В реальності ми наміряли за допомогою люксметра більше 2000 ніт. І це просто чудовий результат. Єдине, що мені не дуже сподобалося, компанія realme ніде не пише про підтримку функції LTPO, і це доволі дивно. Я думаю, ну можливо, вони просто забули це зробити. Потім давай там шаритися по налаштуванням. По-перше, тут немає просунутої функції Always On, як у топових флагманів. Ну, знаєте, так, функція Always On, і у вас завжди оця от шпалера на фоні висить. Це працює так на Samsung, на топових Honor, на iPhone і так далі. Тут такого немає. І це при тому, що компанія realme позиціонує цей пристрій як топ-флагман. От і я знаю, що ColorOS підтримує цю функцію, а от цей смартфон не підтримує. А, да, я ж забув, що тут не ColorOS, а realme UI. Хоча яка різниця? Ну і коли я перевіряв частоту кадрів на секунду в різних пунктах нижче 60 я наміряти не міг. Тільки 60, 90, 120 або 144 в деяких іграх. Тож тут немає підтримки LTPO, хоча є підтримка Dolby Vision, HDR10+, HDR10 в Netflix, там уся ця підтримка висвічується, типу це дійсно круто, однак LTPO немає в топ-флагмані, це дуже і дуже дивно. От враховуючи той факт, що на більш доступних моделях від компанії realme ця функція є. Тож, з одного боку, його дисплей мені дуже сподобався, за багатьма параметрами він один з найкращих на ринку, якщо не найкращий, а от за іншим якось навпаки трошечки засмутив. Плюс-мінус те саме стосується і його продуктивності. Отак от дивишся на технічні характеристики, бачиш Snapdragon 8 Elite Gen 5 – найкращий мобільний чип сьогодні.
Проте, ви ж пам'ятаєте, що цей процесор доволі гарячий. І от якщо робити порівняння з основним конкурентом Dimensity 9500, в синтетичних тестах рішення від компанії Mediatek показує себе значно краще. І повірте мені, цей флагман від компанії realme не став виключенням. Так, він продемонстрував результати краще, ніж, припустимо, Xiaomi 17 або Xiaomi 17 Pro. Проте, якщо робити порівняння, припустимо, з Nubia Red Magic 11 Pro, ну це ж просто небо і земля. Ну от ви самі можете подивитися, що нам показав realme GT8 Pro і ігровий смартфон від компанії Nubia. Навіщо я вам усе це розповідаю? Тому що потенціал у процесора Snapdragon 8 Elite Gen 5 неймовірно високий. Тільки треба якось його розкрити правильно, там охолодити чип. От, а тут тротлінг. Тротлінг, причому неймовірний. Ви бачили самі результати. Хоча, заради справедливості, це буде мати рацію тільки в тому випадку, якщо ви заморочуєтесь з приводу цифр. Якщо ви будете просто грати на цьому смартфоні в будь-які ігри, на максимальних налаштуваннях графіки, ну, ті ігри, які можна завантажити з Play Market. Нехай це буде Zenless Zone Zero, Honkai Star Rail, що там ще є, Genshin Impact, будь-які гонки, будь-які шутери, усюди ви будете бачити максимальний показник FPS. Це правда. Навіть якщо ви затятий геймер, будете заморочуватись, ставити сюди Game Hub, грати в емулятори ПК ігор, проблем з цим не буде. Тобто з таким залізом на борту, не дивлячись на неймовірний тротлінг, все одно можна буде грати без проблем. Треба це вам, не треба, просто знайте. Також знайте, що під навантаженнями його корпус доволі сильно нагрівається. Тож, якщо ви будете грати в вимогливу гру, десь там, не знаю, годину, півтори години, 2 години, ну, корпус буде доволі гарячим. Не до дискомфорту, тобто грати можна, проте ви нагрів точно будете відчувати. Щодо роботи інтерфейсу, у мене взагалі немає жодних питань. Я не просто так згадав ColorOS, тому що realme UI це, по суті, і є той самий ColorOS. Тільки трошечки перевзутий в назві. З коробки новинка працює на 16-му Android, плюс виробник обіцяє 4 мажорних оновлення, тобто до 20-го Android він точно буде підтримуватись, і 5 років оновлень патчів безпеки. Я вважаю, що сьогодні цього достатньо з головою. Ну, більше там, де от Google, потім Samsung пропонують по 7 років, не знаю, кому це потрібно. Вважаю, що 5 років буде достатньо абсолютно всім. Щодо усіляких фірмових фішок, по-перше, звертаю вашу увагу на інтеграцію Gemini. Цей голосовий помічник тут є основним, Gemini Live і все це тут підтримується. Кастомізація широка, така сама, як і в ColorOS. Можете змінювати форму значків, можете кастомізувати робочий стіл під себе як хочете, можете кастомізувати навіть Always On під себе. Які саме значки там будуть відображатися, можна додавати фотографіям 3D ефект, Час виводити перед об'єктом, за об'єктом, все це ми вже бачили в iOS і інших інтерфейсах на Android. Тобто, з точки зору кастомізації і загальної функціональності, цей інтерфейс точно не поступається ні OxygenOS, ні ColorOS, ні іншим Android інтерфейсам. Ну, можливо, він буде трошечки гірше за One UI. Так, напевно, буде трохи гірше. Я побрав би собі One UI. В налаштуваннях є ціла купа можливостей, пов'язаних зі штучним інтелектом. Те, що нам пропонує Google, Circle to Search і так далі, звісно, тут є. Але компанія realme пропонує купу своїх варіантів. Частину з них ви зможете знайти у фірмовому застосунку фотографії. Всіляко можете редагувати за допомогою ШІ будь-який знімок. Натиснувши на кнопку перекомпонування AI, система сама вам запропонує найкращий варіант. От як от вона бачить, що от фотографія має виглядати. Ваша справа потім погодитись або не погодитись. Якщо, припустимо, світлина вийшла у вас з заплющеними очима, от ви там сфотографували когось, AI візьме і розплющить вам очі. Є магічна гумка, це все по стандарту. Перетворення ескізу на зображення, щось подібне ми бачили у One UI, припустимо, там на знімку берете, від руки малюєте пташку. От і пташку, от AI вам генерує цю пташку. В цьому плані можливості AI в оболонці realme UI доволі широкі. Є доволі цікава функція, яка зветься Mindspace, і щось подібне ми бачили знову ж таки, де правильно в ColorOS. Це так звані спогади, коли ви гуляєте десь по системі або в браузері, знайшли якусь, наприклад, цікаву статтю, берете трьома пальцями, робите свайп вверх, система аналізує вміст на робочому столі і створює спогад в окремій папці, яка зветься Mindspace. В цілому доволі непогана функція, і нею дійсно можна користуватися на повсякденній основі. З усіма іншими AI-фішками в realme UI ми знайомилися і раніше. Всі вони зараз з'явилися перед вашими очима. Кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати, що тут ще можна робити. Добре, з цим наче розібралися. Певен, що інтерфейс і все, про що ми говорили раніше, не так цікаво, як камери смартфона realme GT8 Pro. Виробник заявляє, що це перший раз вони створили дійсно крутий камерафон. Якщо подивитися на його сетап камер, ну в це охоче віриться. Єдине, що вони не кажуть, який сенсор вони використовують для основної камери, прикриваючись маркетинговою назвою. Ricoh GR – рівень основної камери. До речі, це перший смартфон компанії realme, який вони випустили в співпраці з компанією Ricoh. Ну, якщо ми говоримо безпосередньо про можливості камери. От, ну, якщо вірити компанії realme, вони готували всю цю історію впродовж 4 років. І коли ви побачите результат у цієї співпраці, ну, я не знаю, як ви, а я зовсім не в захваті. Я взагалі не розумію, навіщо вони це <laughs> робили. Чесно, типу, ну, Я б на це точно не повівся. Ультраширококутна камера нарешті не 8 мегапікселів, а 50 від OmniVision, проте без автофокусу. Скажу чесно, що ультраширококутна камера тут просто нормальна, не більше того. А от перископна камера на 200 мегапікселів від Samsung, сенсор HP5, такий самий, як і в Oppo Find X9 Pro. Єдине, що оптика буде значно скромніше. Ну і фронтальна камера на 32 мегапікселі. Давайте дивитись, що він показує на практиці. Почнемо з основної камери. В цілому мені подобається результат і вдень, і вночі. І динамічний діапазон, і скінтон, і деталізація, все це дійсно нагадує флагманський рівень. Я зробив купу усіляких світлин, і те, що я бачу перед своїми очима, мені дійсно подобається. Однак всіх більше цікавить, що там такого зробила компанія Ricoh, які алгоритми завезла. Дивіться, тут є дві фокусних відстані – 28 мм і 40 мм. Чому саме 28 і 40? Тому що це фокусні відстані, які використовуються в серії камер Ricoh GR. Ну і якщо вірити компанії realme, ці камери користуються шаленим попитом у ентузіастів вуличної фотографії. Тож ці от камери Ricoh GR, в залежності від версії, мають дві фокусних відстані – 28 мм і 40 мм. Смартфон realme GT8 Pro пропонує обидві. Дивимося, як усе це виглядає на практиці. По-перше, звертаю вашу увагу, що кут огляду в цих режимах набагато менше, ніж коли ми знімаємо в автоматичному режимі на основну камеру. По-друге, мені не подобається динамічний діапазон. Таке враження, неначе HDR тут взагалі немає. Ну і по-третє, мені не подобається деталізація. Абсолютно усі світлини виходять мильними, хоча, можливо, не треба робити кропи, бо художньо наче виглядає більш-менш непогано. Коротше, це, як на мене, на любителя. Можливо, є поціновувачі саме цієї вуличної фотографії, і вони в цьому більше розуміються. Я, мабуть, не така людина, і я б точно не став платити більше за ці от окремі режими. Для мене це зараз виглядає не більше, ніж маркетинг. Я цими режимами взагалі не користувався, тому що вони мені не зайшли. Що стосується ультраширококутної камери, я вам вже казав, що вона просто середнього рівня. Якщо робити порівняння з топовими флагманами і брати до уваги їх на ширококутні камери, вони будуть набагато краще. Не тільки на папері, а й в реальності. І справа тут не у відсутності автофокуса. Для макрознімків можна використовувати перископну камеру. Кут огляду не такий широкий, як у топ-флагманів, ну і ще є питання до деталізації. В цілому просто нормальний на ширококутник. Набагато краще, ніж був раніше. Нарешті компанія realme здихалася оцих 8-мегапіксельних ультраширококутних камер, і на цьому дякую. А от від перископної камери, скажу чесно, я очікував набагато більшого. Можливо, я трошечки розпещений перископними камерами таких смартфонів, як Vivo X300 Pro, Oppo Find X9 Pro та навіть Перископна камера Galaxy S25 Ultra, мені здається, буде краще. Хоча тут я не впевнений. Якщо брати до уваги портретні знімки, зроблені за допомогою цієї камери, вони виглядають чудово. І вдень, і вночі ви будете отримувати шалену круту деталізацію, і тут взагалі питань нуль. З портретними знімками все дуже добре. Те саме, в принципі, стосується і макрозйомки. Дистанція фокусування складає, ну, приблизно сантиметрів 40, можливо 50. Тобто для макро можна використовувати. Є пресет з трикратним наближенням і є пресет з шестикратним наближенням. Так ось, при шестикратному наближенні деталізація буде трошечки гірше, однак, ну, це хоча б можна назвати макрозйомкою, чого я не можу сказати за трикратне наближення. Коротше, для цих задач краще використовувати шестикратне наближення. А от коли я робив знімки архітектури, мені конче не вистачало деталізації. По-перше, я звернув увагу, що тут немає цієї чарівної обробки за допомогою штучного інтелекту, яку ми постійно бачимо в смартфонах Vivo, Oppo, коли ти навіть 30-кратне наближення робиш, AI там щось домалював, і ти такий: вау, як це круто виглядає. Ось як виглядає знімок з 30-кратним наближенням на realme GT8 Pro. Ну, він точно не справляє жодного враження. А ось як виглядає знімок з 10-кратним наближенням. Ну, чесно, теж немає цього ефекту вау. Та навіть шестикратним і трикратним наближенням я ефекту вау не відчуваю. Мені здається, що перископна камера Vivo X300 Pro, Oppo Find X9 Pro та навіть там Vivo X200 Ultra, ну вони просто на дві голови вище. Тут, можливо, плюс-мінус рівень Honor Magic 7 Pro. Непогано, але могло би бути і краще. Те саме можу сказати і про відеозйомку на перископну камеру. З трикратним наближенням все виглядає цілком непогано. З шестикратним, ну, теж, в принципі, непогано. Але все, що йде далі, десятикратне наближення вже повністю мильне, і мені не подобається, як це виглядає. Тож, в цілому, перископна камера непогана, однак ні в якому разі не розраховуйте на рівень топ-гравців від Oppo і Vivo. Тут цей модуль буде значно гірше. А от фронталка мені прямо сподобалася. По-перше, зверніть увагу на оптичний ефект боке. По-друге, на правильність скінтону. По-третє, на деталізацію. От фронталка прямо топчик. Виробник пропонує дві фокусних відстані, можете обрати ту, яка більше підходить для ваших сценаріїв. Для відеозйомки фронтальну камеру теж цілком можна використовувати. Максимальна роздільна здатність 4К, 30 або 60 кадрів на секунду. Дивимося, наприклад.
Загалом він може ще писати 4К 60 кадрів на секунду. Зверніть увагу на оптичний ефект боке. От доволі приємна картинка. Що стосується кольору передачі загальної, мені здається, є якийсь дуже холодний. <laughs> Я не знаю тут. Ну, можливо, це на екрані смартфона.
Основна камера вміє записувати 4К 30, 60 або 120 кадрів на секунду, або навіть 8К 30 кадрів на секунду. Дивимося, наприклад.
Так, давайте ми зараз подивимося на мій скінтон.
Умови у нас доволі легкі, ну така погода зараз в Одесі, її змінити, на жаль, не можу. Менше з тим, ми зможемо все одно звернути увагу на деталізацію мого обличчя, на skin tone, на оптичний ефект боке.
А тепер відповідає на питання, чи вийшло компанія realme створити гідний камерафон. Я вважаю, що вийшло. Проте назвати його найкращим на ринку я точно не можу. І оця от співпраця з Ricoh, як на мене, доволі сумнівна. Я б взагалі від цього відійшов і ніколи не використовував, тому що виглядає це, на мою думку, прямо погано. <laughs> А от якщо брати до уваги усі інші камери, основна прямо топчик, перископна на 8 балів з 10, тому що є на ринку перископні камери краще. Ультраширококутнику я б поставив приблизно 6,5 з 10, а от фронтальці 8 з 10. В цілому це цілком гідний камерафон, і якщо він буде боротися з тим самим Galaxy S25 Ultra, певен, що в багатьох сценаріях, навіть в більшості сценаріїв, realme GT8 Pro показав би себе краще. Принаймні, якщо брати до уваги саме фотоможливості. По відеоможливостям, ну, навряд чи він переміг Samsung. А от у чому він точно перемагає переважну більшість смартфонів на ринку, це по часу автономної роботи. Всередині корпусу товщиною трохи більше 8 мм компанія realme змогла встановити кремнієво-вуглецевий акумулятор ємністю 7000 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 120 Вт і швидкої зарядки по бездроту потужністю 50 Вт. Для того, щоб просто так тут не ганяти повітря, одразу покажу вам порівняння по часу автономної роботи з основними конкурентами, а саме смартфонами OnePlus 15, Galaxy S25 Ultra, ну і чисто заради цікавості, нехай буде iPhone 17 Pro Max і OnePlus 13 як топ за свої гроші сьогодні. Як бачите, сьогодні серед Android-флагманів його перемагає тільки OnePlus 15. Однак OnePlus 15 поступається йому камерами, ну і ще деякими фішками. Ну і це точно level up у порівнянні з попереднім поколінням. Тож, якщо вам раптом не сподобався його дизайн і ще щось не сподобалося, вам точно сподобається час його роботи. Можете сміливо розраховувати від 1,5 до 2 днів роботи від одного заряду. Ну, а заряджається цей смартфон від 0 до 100% за 40 хвилин. Якщо брати до уваги комплектний блок живлення, ну і приблизно на 83% за півгодини. Тобто зарядка дуже швидка. Я вважаю, що для глобального смартфона він демонструє надзвичайно круті результати в цьому плані. І отак, начебто, після всього, що я вам щойно розповів, дивишся на нього, непоганий смартфон. У китайців дійсно вийшло зробити щось більш-менш доступне і круте. От тільки чи можна його назвати дійсно доступним? В Європі за молодшу комплектацію просять від 1100 євро. За старшу комплектацію, всередині якої 16 ГБ оперативки і 512 ГБ постійної пам'яті, 1200 євро. І, як на мене, це абсолютний overprice. В Україні він коштує трошечки дешевше, від 43 тисяч гривень, це щось там близько 1 тисячі євро, плюс-мінус. Тобто він навіть трохи дорожче за Galaxy S25 Ultra, ну або ціна у них знаходиться на рівні. І тут треба задати собі питання, чи готові ви платити за китайця дорожче, ніж за корейця? Так, цей кореєць буде більш нудним. Так, швидше за все, його основна камера буде поступатися, перископна камера теж швидше за все буде поступатися, ну і по часу автономної роботи він теж буде програвати. Проте це все ж таки Samsung зі своїм сервісом, зі своєю підтримкою, з крутим інтерфейсом One UI, з антибліковим екраном. У нього реально є ціла купа плюсів, є навіть вбудований стилус. Та й треба визнати, що виглядає він значно симпатичніше за realme GT8 Pro. Добре, не подобається Samsung, можна дивитися в бік OnePlus 15. Якщо брати до уваги глобальний варіант, тоді у них ціна буде плюс-мінус одного рівня. Ну, можливо, OnePlus буде трошечки дешевше. От по часу автономної роботи він буде вигравати у realme, по дизайну точно буде вигравати у realme. Єдине, де він йому буде програвати, це по камерах. Все. І, друзі, чесно кажучи, я вважаю, що цього вже достатньо для того, щоб зробити висновок стосовно цієї новинки. Його точно не можна назвати топом за свої гроші. Це радше рішення для ентузіастів, фанатів realme і тих людей, яким просто не подобається Samsung, а більше до вподоби китайські смартфони. Тож об'єктивно це дійсно непоганий смартфон. Але чи будуть люди обирати його замість OnePlus 15 і Galaxy S25 Ultra, я в цьому дуже сильно сумніваюся. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!